Препарат для щеплення від туберкульозу дістати нема звідки. Вже майже півроку так званої вакцини БЦЖ немає в пологовому будинку. Ще гірше – не знайти необхідний препарат і в аптеках. Чому так склалося, медики лише припускають.
Багато взагалі вакцинального матеріалу ми закупляли в Росії. Зараз, ви знаєте, яка обстановка, навірно, і з тим щось пов'язано, що не йде поставка і не проводилися закупки, в тому числі БЦЖ.
Ужгородському пологовому будинку лише цьогоріч на світ з'явилося майже 200 немовлят. Жодному не зробили необхідне щеплення від туберкульозу. А без нього ніяк. Поки ще є запас на 2 місяці для малюків вагою до 2,5 кілограм.
Маємо незначне поступлення БЦЖ-М, це та вакцина, якою ми прививаємо недоношених немовлят. Фактично щеплені діти майже повністю захищені від важких форм туберкульозу. Саму захворюваність зменшують у 7-10 разів і інфікованість фактично у 3 рази.
Далі гірше. Протягом першого року життя необхідно тричі зробити щеплення від дифтерії та правця. У 2014-му пощастило не всім. Із понад 4 тисяч новонароджених лише 40% малюків вакцинували державним коштом. Більш як тисяча батьків зробили необхідну процедуру за власні гроші.
За 2014 рік ми отримали тільки 770 доз інфанріксу, це є 39,5% від потреби. А в цьому році поки що немає нічого, з початку січня нічого.
Таке щеплення робить чималу дірку у сімейному бюджеті, переконана мати двох дітей Мар'яна Сурма. Найменшій Владиславі вже двічі робила щеплення від правця та дифтерії. На все про все 1000 гривень.
Дітям робити прививки потрібно, адже це їхнє здоров'я. Але зараз така ситуація, от старші, наприклад, я робила прививки, були дві державні АКДСки, а менші прийшлося купувати самим. Тобто ми вже зробили дві, і сума не маленька, і не кожен може собі це дозволити.
Нині можновладці навіть не беруться припускати, скільки часу маленьким закарпатцям доведеться жити без щеплень. Фінансово спроможні батьки закуповують імунобіологічні препарати для вакцинації дітей через аптечну мережу області або ж у сусідній Угорщині. Інші поки чекають.